Усім привіт! У нас в наявності з'являється SKODA OCTAVIA дві тисячі чотирнадцятого року з один і шість дизельним двигуном і з Green Line. Що означає Green Line? Це означає, що тут шестиступочка на вісімдесят один кіловат, і це сама економна модифікація мотора, яка може бути. Вона по місту споживає менше шести літрів, по трасі чотири літра дизеля. Це клас, і це саме головне в наш час, щоб от була економна, гарна машинка. Вона в чорному кольорі, в непоганій комплектації. Зараз ми разом з вами її оглянемо. Я її привіз з Нідерландів, зробив комплексну, комплексний детейлінг і зараз буду показувати її вам, як вона мені і приїхала, така вона і є. Поїхали. Як ви зрозуміли, чотирнадцятий рік, такий середній рік, не, не сама стара і не сама молода. Вони в цьому кузові йшли до шістнадцятого року, навіть на початку сімнадцятого ніби ще були такі кузова. Зразу хочу чим так відрізнити це авто, те, що воно на дисках, тому що я от зараз їх часто проглядаю, майже всі чомусь йдуть на ковпаках. І те, що тут ззаді, як бачите, діодні фонарі. Тобто це задня максимальна оптика. В них буває просто, ну, я не знаю, чи вам видно, але це отут от зараз я спеціально включу фари, вони тут підсвічуються. Того це також є таким бонусом. Автомобіль, в принципі, такий не зашарпаний ніде. Зараз виключу запалювання. Два ключика у нас є. Як вже я казав, шестиступка. По комплектації він також не пустий. Є і мультикермо, і клімат-контроль. Підігрівів, на жаль, немає, але є немаленький екран, а такий більше. Є датчик світла, є датчик доща і чотири стеклопідйомника. Тобто за цей прайс вона така укомплектована. Потолок не висить у нас. Відкриваю зад. Кофточку заберу, щоб вам було видно. Коврички у мене ззаді до неї. Ось так. Ось так позаду. Ну, в Октавії місця хватає, багато місця. Напевно, більше, ніж в Гольфа сьомого. Кого це цікавить? Так, у нас тут ще раз нагадування, що це Green Line. Так, забираю ось це. Ось так у нас виглядає ззаді вона. Запаска є, немає. Ні. Замість запаски у нас що, балон. Бачите? Дуже часто люди самі це не розуміють і не знають, що може йти замість запаски балон. Типу, це звичайне діло, і в цьому немає нічого дивного, бо є деколи там люди кажуть, а, ясно, вже запаску забрав. Та повірте мені, та запаска мені до одного місця. Я ж не запасками займаюся авто. І коли мені так приїжджає, я так і продаю. Так, що ще можна сказати по цим моторам? один і шість дизель.
Звичайно, ресурсні. Я думаю, це вже всі знають, вони накатують пробігу багато. Це для них взагалі не, не проблема. Економні я вже сказав. Ну і вони, е, так сказати, такі не, не, ту, не тугі в розгоні. Дійсно розганяється гарно. Так, зараз продемонструю, проїдемося по... Теж такий дизайн гарний, ці ручки. Ну, типу, хто, о, до речі, є автоскладання зеркал. Тобто, зараз закрию себе, зеркала з'їхались. Також такий бонус до комплектації. Типу, комплектація не максимальна, але точно вона не пуста. Двозонний клімат-контроль. У нас є старт-стоп, партронічки, до речі, є. Також це те, що я забув сказати. Bluetooth музика. Ну, поки що виключу. Щойно загорілася у мене лампочка, вже не заправляв, думаю, вже не буду, вже новий власник заправить собі. Вже жартую, звичайно, заправлю ще. Так, ну давайте ось так от кружочок зробимо. По підвісці саме в цьому авто вона збита, їде класно, ніяких лишніх звуків, нічого. Тобто навіть на натяків на якісь проблеми в підвісці тут немає. По їзді, в принципі, плавненька, руль, до речі, рівно тримається, розганяється вона класно, зразу так от хоп, і, ну, нажав і поїхала. От це ідеальне поєднання авто, ну, авто для міста і за містом їздити. От дійсно ідеально, тому що ззаді великий багажник, десь поїхати там в село, на дачу, неважливо куди. Ззаді багато місця для інших людей, економний двигун, е- приємна комплектація, їдеш там і музика Bluetooth є в тебе, і там датчики світла, доща, темно стало, самі фари включилися. Ну, типу, це все, це все, звісно, плюс. І от давайте зараз тіньочку тут стану. Ось такі у нас плюси по машинам є, по машині точніше. Авто, ще раз кажу, приїхало з Нідерландів. Моторчик в ній працює рівно, гарно. Щеплення також в гарному стані. Типу тут дійсно купити, замінити масла, фільтра для себе і можна кататися. Ось так вона ще пройдусь по колу виглядає. Непогана комплектація. Ось така зимова резина. Є фото, що купляв з одною резиною, бо також люди думають часто, що там всі отак дарують другу резину. Беріть, там нам не жалко. А насправді така статистика зараз, що там з десяти машин в трьох приїде резина. І то, і то вже, якщо навіть рахувати мені останнє авто, що я купив, навіть з десяти в трьох і не було. Тобто як повезе.
Рідко дають резину, насправді рідко. Вже вони зрозуміли, що можна за резину брати додаткові кошти, або хай собі лежить на іншу машину. Раніше, в двадцять першому році, як я приганяв авто, майже кожне авто йшло з другим комплектом коліс. Реально майже другі без перебільшень. В Німеччині, в Нідерландах. Зараз дуже рідко. Того ось так. Яка резинка є, така є. Що ж, давайте по ціні пройдемося. Стартую я цю Шкоду чотирнадцятий рік, один і шість дизель за ціною десять дев'ятсот. Ну, звичайно, там пишіть, буде торг. Полочка є, все є, бо полочки також зараз часто, часто приїжджає авто без полки. Десь вони її в себе в гаражі залишають. Тут у нас ці целофанчики, все, кого щось цікавить, якась додаткова інформація, я вам все можу поскидати, просто попросіть. По шкодці все появляється в наявності, стоїть у мене на майданчику. Завтра виганяю на ав-, на авторинок, її буде на авторинку. По комплектації все розказав, по машині, в принципі, все розказав. Що завтра ще їде у мене на авторинок? Завтра неділя, Луцьк авторинок, додатковий шанс продати своє авто. Завтра виганяю свого шикарного цього Гольф шостого, ніде не фарбованого, з рідним лобовим, дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири Т С I. Замінив я тут масла і цепочки. Масла, фільтра, цепочки. Гольфік плюсик, який у мене також стоїть, восьмий рік, один і чотири також Т С I. Ціна на нього у мене шість двісті, до речі. Audi а три сохне після хімчистки, далі ще є з нею тут над чим попрацювати, треба зробити полірування добре таке і буде в продажі. Так, з Kia Sportage, яке вчора залетіло у нас в продаж, також завтра буде на авторинку. <laughs> Ну, не знаю, не можу я не налюбуватися, вона мені дуже подобається. Цікаве авто. Так, <clears throat> що в нас тут ще завтра їде? Mitsubishi Outlander їде. Кого це цікавить, звертайтесь. Mazda шестерочка, чотирнадцять п'ятсот, низ в Україні, два і п'ять бензин на автоматі, сто тридцять шість пробіга. Також їде, до речі, в саме найменша, найменший пробіг у мене на стоянці, це цей Mitsubishi дев'яносто п'ять тисяч. Passatик B сім, мій два літри дизельний на автоматі, бачите, і електроляда, і фул фари, і там кожа, він на всіх-всіх понтах також їде завтра. Його у мене ціна десять дев'ятсот. Трафік їде шістнадцятий рік, один і шість дизель, Зафірка моя їде. Дуже гарна ціна, не розумію, чому ви її досі не купили. двісті двадцять п'ять пробігу, сім дев'ятсот ціна, один і шість бензин. Ну і ці дві БМВшечки також поїдуть. Є дев'яносто на автоматі, є тридцять дев'ять на автоматі. Шкоду. До речі, хто не хоче, щоб якась е, машинка там їхала, хочете її собі, пишіть, скидайте завдаток, буде чекати на вас. Якщо треба, зроблю і техобслуговування, якщо треба, перевірю на якісь станції для вас, які самі виберете яку. Ну і ось мій домашній меганчик, пригнав його сюди, три тисячі доларів, один і п'ять дизель також буду продавати. Ford Focus розіграш триває, там в, в, цьому, в шапці буде ссылка на монобанку. Того, в принципі, по цьому все. Всім гарного дня, до побачення. Кого зацікавило моє авто, звертайтеся.
Свіжо пригнана. До речі, не уточнив, що парктроніки і спереду, і ззаді, бо часто бувають тільки ззаді. Тут є і спереді, і ззаді. Всім гарного дня і до побачення.